І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі знову. Дякую, що ви приєдналися до цього ролика. Маю надію, що вам сподобається. Це буде моє друге замовлення Avon із каталога за червень місяць 2024 року. І починаємо дивитись. Так, давайте я покажу вам спочатку свою коробочку. Вона виглядає ось наступним чином. Ось така величенька. Тут трошки, бачите, щось було таке надірване трошки. Ну, зараз подивимось, вона важкенька, тому я думаю, все в порядку. Так, будемо дивитися, що ж в замовленні. Я там кидала, кидала багато всього. Ось, і замовлення клієнтів новеньке є, і собі щось там ще дозамовила, що захотілося дуже. Ось, і давайте дивитися, що ж у мене тут є. Так, відразу хочу вибачитися за те, що ніяк не можу провести прямий ефірчик. Думала провести сьогодні, можливо, сьогодні його і проведу. Це неділя у нас сьогодні. Ось, але не знаю, можливо, завтра. Подивимось. Ще ніяк не визначусь, щоб це так зробити. Мабуть, не буду нічого там розповідати, окрім просто будемо всі призи, будемо шукати переможців нам активностей. Так, ось таке замовлення, 8 товарчиків всього лише. Але вони такі величенькі. Ой, Боже, яка краса! Перше, що я бачу, ви тільки подивіться. Ой, яка вона здоровезна. Я замовила гель для душу Water Fruits і Musk Scent. Зараз тут, мабуть, назва буде у нас. Зараз подивимось. Гель для душу «Морська лагуна» з ароматом фруктів та мускусу, з натуральними екстрактами. І ось такий він з дозатором, дуже крутий. Тут у нас скільки? 720 мл. Я думаю, використовувати як рідке мило, чесно кажучи. Ось, подивимось. Зараз давайте аромат почуємо, він тут відкручується. Так, о. Ой, дуже приємний. Ой, такий морський квітково-фруктовий аромат. Якийсь такий морський з фруктами, якісь мені як квіти, наче якісь, чи зелень. Ось така крута штука. Це я замовила собі. Думаю, буду використовувати з задоволенням. Далі. Клієнтка подивилася моє замовлення, ну, точніше, я клієнтка моя вже добра знайома, вона вже дещо замовляла в Avon і вирішила собі придбати також це супер, супер засіб, це молочко кавунове. Я вже теж багато його використала. Зараз принесу, давайте своє покажу, щоб показати, скільки я вже його використала. Бо я пшикаю, пшикаю, все таке, ну, класно воно зволожує і приємно так наносити, дуже круто вбирається. Я просто в захваті від цього засобу. Рідкий такий спрей, лосьйон, який, ну, просто неймовірно працює. Зараз покажу своє.
Так, ось принесла свій лосьончик. Ось подивіться, скільки вже я тут використала. Ну, не так, що прямо дуже багато, але бачите, я багато його вже використовувала, тобто воно ще й економічно розходується. Ось бачите, тут ось це мій спрейчик, трошки більше. Давайте нанесу на лікті. Я так люблю це зробити останнім часом. Класно так зволожує, класно вбирається. Аромат такий, ну, я не можу сказати, що це прям кавун, але такий кремовий кавун. <laughs> Кремовий кавун. Так, давайте на інший ліктик. Ой, просто супер. Як воно вбирається. Одразу можна все одягати одяг, робити все, що завгодно, тому що, бачите, технологія Moisture Lock комплекс. Бачите, одразу воно як в замочком таким фіксується. Ой, приємно. Ой, подобається дуже цей засіб. Так, це мій, це ось новенький для клієнтки. <laughs> Так, щоб не переплутати. Ну, тут видно, що тут вже багато використано. Так, давайте складемо. Далі, що в замовленні? Ага, вона також замовила Glow On Highlighter. Ось такий красивий. Sheer Glow, це там, здається, прозорий відтінок. Давайте подивимось на нього, щоб все було ціленьке, красивеньке. Так, давайте обережненько відкриємо. Зараз покажу. Так, ось дивіться, я обережненько взяла в серветку. Він такий, бачите, прозорий. Давайте відкриємо ще й тут і подивимось, як він без пластмаски. Да? А, тут ще якась у нас кришечка. Ага, ось, кришечку зняли. Ось такий він прозорий, білий. О, ну, не знаю, він прям білий, знаєте, не зрозуміло, чи є там якесь сяєння, мабуть, якесь воно таке, як перлинне таке сяйво. Ось така краса, такий хайлайтер. Так, давайте закриємо це пакування і подивимось далі. Так, що далі? Давайте дивитися. Замовила по акції. А, ні, це не по акції, це також замовлення клієнтки, це парфюм чоловічий Individual Blue. Він, бачите, йде без фольги, без фольгування, ой, без слюди. Давайте можемо подивитися, як цей аромат виглядає. Також давайте за допомогою серветки, щоб не замацати флакончик. Так, ой, дуже красивий такий флакон. Ну, давайте трошки знизу, бачите, він такий трохи вігнутий. Individual Blue. Ну, не будемо вскривати. Такий чоловічий аромат. Я знаю, що це така класика Avon. І цей аромат дуже популярний.
Чоловічий. Так, все. Обережненько запаковуємо. Все як і було. <laughs> Individual Blue. В моєму замовленні. Так, ще далі. Ага, ось собі, що я замовила. Це я, пам'ятаєте, я ось у мене тут лежить, це я придбала собі Magic X Hydrating. Це праймер зі зволожуючим таким ефектом. Ось зволожуючий праймер для обличчя. Ось такий в мене був. І знаєте, я влітку ним тут вирішила один раз нафарбуватися і просто все сяяла неймовірно. Бачите, навіть зараз я правда, пудрою не скористалася, вже сяю, бачите, трошки <laughs> вже тут спітніла сидячи. І я вирішила придбати собі для ля-ля-ля Magic X Shine і Oil Control. Тобто це такий у нас матуючий праймер для обличчя. Матуючий. Це те, що потрібно влітку, мені здається. Подивимося, як він буде працювати. Він не дуже також, о, такий він рожевий, а той був блакитний. Зараз покажу вам блакитний. Ось блакитний мій. Так, блакитний, а це рожевий. Ось такі привабливі праймери. Цей зволожуючий, а цей буде матуючий. Матуючий. Зараз. Ось такі красиві штучки. Так, ну давайте відкриємо, подивимося, яка тут текстура в нас у цього матуючого праймера. Так, ну я бачу, що вона світла. Так, зараз вичавимо трошки. А, ну не знаю, така теж. Ага, ну вона така трошки як густенька. Ну, не прям водичка, бачите, не розлазиться так. Зараз спробуємо на руці, що це буде. Ну, пахне, не можу сказати, що прям супер якось приємно. Ну, нормальний такий аромат, якась віддушка є. Подивимося, як він буде працювати, цей праймер. Ну, не знаю, поки що ось так виглядає, як світиться. Зараз, можливо, все заматує. Ви знаєте, таке відчуття трошки силіконісте. Ну, це праймер, він, звичайно, так і працює. Подивимось, чи буде він працювати так круто. Ну, в принципі, зматувало, бачите, руку, як така, <laughs> як можна сказати. Ну, подивимося дії. Я потім розповім вам. Зволожуючий, приємний, класний, але сяє шкіра занадто з ним влітку. А ось цей праймер Shine і Oil Control буду дивитися, як буде воно працювати. Так, далі. Що у нас тут далі? Так, я придбала Power Stay. Ой, що це я придбала? Це я не придбала, мені здається. Угу. Що це таке в нас?
Туш. Туш. Long Lasting Liquid. А, айлайнер. Правильно, я придбала айлайнер. Це в мене замовила мама. Хочу спробувати від Avon такий айлайнер. Давайте подивимось його. Це чорний Long Lasting Liquid Blackest Black. Тобто чорніше чорного. Ага, ось таке тут такий якийсь кінчик цікавий. Така щіточка така, пензлик такий, точніше. Ось буде їй такий підводочка така симпатична. Також я їй придбала ще і лайнер. Ось такому, бачите, якийсь він непривабливий, коробочка тут відкрита. Так, непривабливий. Так, оце такий як маркер іде у нас. Super Definition Liner. Так, 1 мл, Made in Germany. Ось такий, бачите, якийсь він привабливий дизайн у нього. Як він тут називається, зараз подивимось. Супер акцент. Рідка підводка для очей. Супер акцент. Так, давайте подивимось, як же він відкривається. Ага, ну тут як маркер, бачите, такий тоненький. Так, <laughs> думаю, що буде теж круто малювати стрілки. Також для мами. Так, і останнє, що я бачу, це помада. Це я знову вирішила придбати на свій страх і ризик для своєї однієї подруги. Ось так. І це буде помада Lady Totally Tweak. Ось. Так, Lady, так, Totally Tweak відтінок. Я подивилася в оглядах, і мені здається, що цей відтінок буде їй пасувати. Мені так здається, але по оглядах. Я розпаковувати не буду. Я їй оці дві, що я її вибрала в прошлий раз, минулого разу ультра помада, і цього разу ось таку помаду Леді. І подивимось, чи сподобаються їй ці помадки. Вона відкриє, подивиться. Якщо не сподобається, то буде потім комусь запропоную ще. Будемо дивитися. О, так, все. Ось таке було моє замовлення Avon друге. І дякую за увагу, що дивитесь. Мені дуже це приємно. До зустрічі, звичайно ж, наступного разу це, мабуть, вже буде прямий ефір. Ось чи сьогодні, чи на днях. Дуже дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Завжди рада вас бачити.